Вітання, пані та панове. Що ж, продовжуємо знайомитися з сервером APEXIA і вивчати нові механіки, що тут взагалі додали. Так, вийшли ми в поліцайці. Ну, тут вряд чи щось буде. Ладно, погнали звідси. Нам треба акурат вийти назад на... Де ми є? В Чорногорську же ж. Так, повернемося ми на промочку назад. Може, знову знайдемо щось цінне. Так, ми тут.
Так, друзі, вирішив включитися тут, бо по дорозі на болото перевіримо медицину. Пошукаємо щось медичне. Хоча я сумніваюся, що ми там щось знайдемо, скоріше всього, звіздюлін. Це не без того. О, паночка Бобів. Звіздюлін там буде. А от чи буде ще крім цього щось? Це вже цікаве питання, і ми зараз про нього дізнаємось. Так, нам сюди. Акурат сюди. Сомка. От. Амоксикліни, таблетіни, йодоїни. Коротше, тут рабінокол. Ой, мені тут треба вагон під такі таблетки. Потім будемо читати, що це приколи. Мені треба головне бинтик. І стакаються до самого, окей. Это що ще таке? Всі стакаються, окей.
Ти хто такий? Ти не стакаєшся, а взяти тебе нікуди. Ну як нікуди? Має ж бути місце десь. Є місце ось. Ти хто? Розова пігулка. А тут у нас біло-синя пігулка. Йокарна бабай це називається. Скільки тут синя? Не катить, не катить, а та інша синя. У-у-у. І тут всякого цікавого. О, аптечка на 64 аптечка. А-а-а. Да ти чо? Щастя ти моє. Так, ми зараз зробимо що там зомбі кричать, і очень опасно. Беремо так. Беремо цю аптеку. Все не беремо. Так, значить. А. Ага. Во в чому прикол. Давай так попробуємо. Тут тільки аптека. Бинтик теж сюди катить. І бинтик сюди катить. Тут тварі же ж вибивають все на світі. Тут ліпше потихеньку пройтись. Блін, як страшно. Не знаю, що це, потім будемо дивитися все. Що тут за стільки медицини нової? Доктор стоїть. Що вона не стакається? Ладно. Ладно. Ух ти ж, блін, а тут скільки всього. Все треба забрати. Не можна залишати.
Медичний хом'як. Доктор Мон, чи як там? Доктор Sotnyk. Доктора Sotnyk зараз, по-моєму, нахлобучать тут за таку медицину. Доктори збіжаться. Бинтик. Таблетка. Я чувствую, що треба свалювати звідси, але я не можу зупинитись. Ой, как страшно, ой, как страшно. Да, ще баночка, ще таблетка. Вони не стакаються більше. Тут що, всі різні таблетоси? Від поносу, від простуди і від всякої фігні, бен. Чи як тут? Поэтому... Так, нас палило, походу, треба звалювати по-тихому. О, діло пахне керосином. А, блін, спалили контору. Ми все одно ще будемо лутатись. То що там зомбі? Собака! Дика. Давай забігай, я знаю, що ти зараз будеш двері вбивати. Носяться як чорти, блін. Да-да, стукай, може відкрию. Дурачок, блін. Я далі побіжу. Та я збився з маршруту. Мені десь сюди на міст треба вибігти. О, щас стрільнути з дробовика, це, звісно, блин, ще той екшон би був. Ти де там? Нема тебе не соваті, господі. Йдем-ка ми своєю дорожкою далі. Да, ванільні машини теж ті купляються, я поняв. Медведякін не потрібен.
Так лагати в мене починає. От чому, блін. Такой полетел, полетел. Красавчик. Не знаю, хто це полетів. Ти попав на відео. Так що ми тебе зазняли. <clears throat> О, нарешті знайшов вхід. Так, ну все. А далі куди? Дальше по прямій. Ну, бузьків гніздо, а їх самих немає. Черногорськ. Прощай, Чорногорськ, ми йдемо далі. Так, куди туди чи що на низ? Де тут зомбочели? Да, звісно, можна було ще біля медички гаражі полутати, ну це, ну його. Я би ще мав більше медицини. І того вистачить, що зібрали. А що ми там зібрали? Давайте дивитись. Ромбі Опентал, йоперний театр. Чуть язик не зламав. Передозировка, лечение, отравление токсинами. Нурофен, антибіотик уровень 2. Болеутоляющий перший рівень. 15 передозировка, 20, 52 передозировка.
Болеутоляющее. Это у нас активированный вугля. Лечение пищевого отравления. Уровень перший. Амоксиклав. Антибіотик. Понятно, це що у нас? Ще один антибіотик амоксиклав в баночках. Лікування бешенства. Йоперний театр. Это что такое? Ибупрофен. Венлафаксин. Антидепрессант. Лечение пищевого отравления уровень 2. Месалацин. Пентацин. Защита радиации. Травулиния. Болеутоляющее. Лечение. Гемостатический эффект. Эритромикселин. Регенерация крови. Не пищевого отравления. Блин, короче. Экспресс-анализ. Ух ты. Анализ крови предназначенный для определения наличия сепсиса в крови. Наличие заболеваний предназначенный для экспресс-анализ крови, предназначенный для определения наличия в крови вируса. Ух ты ж. О, а ти що тут робиш? Та ніде не стакаєш, ні? Давайте глянемо, що це. Адепрес. Антидепресант. Ху-ху. Нормас тут так. Лікарств. Блін, жрати їх треба і жерти, і жерти ті лікарства. Це що за сарайка, що я не пам'ятаю. Да. Марлін, удочка. Де тут все подівало? Мені треба велику тюрепку, щоб це складати багато. Це обов'язково треба взяти, це наша їжа. Тут вилазено. Там я був, а тут я не був, так? А тут і нема нічого.
Ой, вибачаюся. Так. Поїхали далі. Тут більше немає тих. Так, ладно. Оп. А, 19. Не підходить нам такий розклад. Тушоночка. Must have їжа. Парковка. Паркомат. У мене машини нема. Печально. Ще їжа. Так, окей. І того. Зараз підведемо підсумки. Що в нас від всього цього є. Що із цього всього немає. Так, їжа є, вода є. Тут треба буде набрати, ну да ладно. Їжа, вода, вода. Вода, їжа. Так, ну їсти пити є. Медицина є. Ну що, йдемо глянемо на ту воєнку, що тут робиться. Акуратненько. До цього гольфа глянемо. І побігли.
Так, приближаємось до Звіздюліна. Давайте на цим ми завершимо. Відео і так буде довгим. На воєнку саму ми сходимо вже в слідуючій серії. А наразі всім дякую за перегляд. Почуємось.